Опа! Всім, всім, всім привіт! Вернувся з магазину. Точно, точніше, не тільки з магазину вернувся, я ще вернувся з автошколи, з спортзалу. Е, потім ще в чотири магазини сходив. Чому іменно в чотири магазини я сходив? А для того, щоб купити ті продукти, які мені потрібно, максимально дешево і максимально правильно. Так, у мене трошки срач, бо я не прибирав вже пару днів. Не зважаємо на це уваги. Це відео буде про те, як проходить мій бит і що, ну, взагалі про що я купив. Що я купив в магазині першочергово. Так, чисто відео для архіву. Щоб я через пару років передивлявся його і казав: матко Боже, хіба я так раніше жив? Так, стіл реально трошки грязний. Цей трохи чистіше, але теж фігня. Е, буду на цей розложувати. Не буду позоритись. Купив фарш. Фарш свиний. Знижка була. В Рибаку от триста сорок два грама за сімдесят дві гривні. Далі. Я купив, у мене в бардачку в сумці знаходиться те, що я купив. Я купив. А де воно? А де воно? Де воно ділось? Секунду. Так, я знайшов. Я купив таку штучку для прання. Тобто зараз в стірочку речі свої закину, і вони будуть стиратися за шістнадцять гривень. В польському магазині поштучно продаються. Далі дивимось. У мене рюкзак порвався з моїх нових новин. Тут розійшовся. Ой, ужас! Цьому рюкзаку вже пару років, мені його з Польщі передали. Що я купив? Купив такі макарони. Точніше, це не макарони, це спагетті, ні, локшина, локшина, вроді це локшина. Коштувала сімдесят чотири гривні в А Т Б без, без знижок. Ніякої знижки на ці макарони не було. Далі я купив цибулю. Така цибулька, буду жарити до фаршу. Рядом поставлю. Це разом буде. Е, Кока-колу купив. Класна Кока-кола. Серед всіх моїх напитків мені більше все-таки подобається Кока-кола. Хоча дехто каже, що йому Пепсі-кола заходить. Мені особисто Кока-кола топ один, краще нема. Мусорні пакети, бо скінчилися. тридцять чотири гривні вроді коштувало чеком, а там знижка була, я точно не пам'ятаю ціну. На таке увагу не звернув. Сама дорога покупка за сьогодні – оливкове, оливкова олія. Я ніколи раніше не користувався оливковою олією. Особисто я не куховарив з нею. От таку купив. Вона дешево доволі коштувала. Щось двісті тридцять чотири гривні, якщо не помиляюся. Це виробництво Італія, літр. Тобто за таку ціну я рахую, що це дуже-дуже-дуже е, сочна ціна. Виробництво тут ніде не написано, правильно? Е, напевно, що ні. Ну, коротше, така бутилочка.
Щось тут. Туди-сюди. Переважно використовував соняшникову олію. Ну, це дорожче, але все одно це в рази краще, воно більш корисно. Так далі. Один бананчик. Завтра буду готувати вівсяні блінчики. І, і все. Що це? Це чек за тебе. Ага. І ще один чек є. З, з польського магазину. Та двісті тридцять сім гривень коштувала олія. Сир купив. Сир купив. А де сир? Напевно, десь впав. Тут, коротше, капці мої є. Я просто в спортзалі був, я вже казав про це. Мої спортивні. Я їх з Тему заказав щось за триста гривень. Рушник, який я колись пару років назад купив за сто гривень в АТБ. І сир. Сир, сир. Вау. Який сирочок. Теж що сто тридцять три гривні, але там знижка була. Е, треба закрити віконечко. Ля-ля-ля-ля-ля. О! От такі в мене закупки. Сьогодні день такий трошки по їді я витратив. Вище середнього стараюся в день вложитися в гривень так триста-чотириста. Сьогодні трошки дорожче вийшло. Ну, нормально. Зараз дуже дорога і дуже дорога їда. Але треба щось їсти, якось жити. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою, всім хороших, хорошого наступаючим новим роком. <laughs> Наступаючим новим роком, хоча до нового року ще місяць до двадцять шостого. Та й таке.